Тільці чарівні, земляні! Я вас вітаю на моєму каналі, і ми сьогодні з вами дивимося розклад на вересень. Вересень буде дуже потужним, якщо ви прислуховуєтесь до знаків, які нам дає природа. По-перше, ми святкуємо свято ем, осіннього рівнодення, коли природа вже засипає. Вона каже всім до побачення, вже дні будуть в нас коротші, а ночі довшими. Ми сьомого числа починаємо коридор затемнень, місячним затемненням, і двадцятого числа в нас буде сонячне затемнення, двадцять першого. Так, і це, як кажуть астрологи, період каналізації, куди вспливають всі, хто б де не був, починається бардак. От, наприклад, коли приходить кіт, також починається бардак, кіт сідай десь. І цікавий ще такий момент, що енергія іде спокою, ми засинаємо. Тому ми подивимося сьогодні перший тиждень, другий тиждень, третій і четвертий у місяці. Яка сфера буде більш у вас значною і що вам треба робити? Будь ласка, будьте уважні, прислуховуйтесь до знаків, до інсайтів, до того, що каже вам ваш внутрішній голос. Карта вилетіла, але не перевернулася. І ми дивимось. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Справа в тому, що енергії, вони перекликаються один з одним, і, наприклад, у вас програтися може дивним чином перший або четвертий посередині. Тому просто слухайте інсайти. Дивимося загальну енергію місяця і пораду. Так, перший. Що у нас там з ієрофантом? Хтось починає у вересні навчання. Притом у зв'язку з цим навчанням вам прийдеться трошечки затягнути свій пояс і приготуватися до осені, як я і казала. Навчання може бути пов'язане з цим. Подивіться, він приходить. Ієрофант – це вчитель, це духовний наставник. І, можливо, саме ви зараз прийшли і кажете, буду починати, якщо ви в Німеччині, Ausbildung, може дитина починає Ausbildung, і в зв'язку з цим вам прийдеться важко. Поєднати навчання дітей, особисте життя, подруг дуже важко. Для цього потрібна сила волі, для цього потрібна структура і для цього потрібно знати свої сили, щоб вони у вас лишилися константно, щоб вони не я починаю сьогодні з таким собі двісті кілометрів за годину, а завтра я стою на мінус десять. Тому, будь ласка, будьте обережні. Це навчання, воно для вас буде, скажімо, благословенним, але прийдеться затягнути трошечки пояс.
Тут у нас жезли, жезли – це життєва енергія, це саме от енергія, як я вам говорила, тайм-менеджмент, скажімо так. Другий тиждень. Карта, яка говорить, що якщо у вас є діти і чоловік, і якось так сталося, що всі живуть в інших країнах, або навіть ваш чоловік не дбає про ваших дітей. До речі, тут, може, вам треба буде звернутися до ем, якоїсь інстанції, от Ієрофант, якщо пов'язано з вашими дітьми, якщо чоловік не дає грошей на добробут, на ем, якісь там на життя ваших дітей. Я часто чую на приватних консультаціях, коли дівчата кажуть, ну він же ж не має грошей. Я вибачаюся, дітей він міг зробити разом з вами, будемо так грубо говорити, а от чомусь грошей немає, а ви маєте. Ну я ж навчаюся, я ж працюю на двох роботах. Ем, дівчат, цінити треба себе. І саме зараз, якщо у вас все нормально в особистому житті, це просто карта, яка говорить, що карта от брати, давати, карта балансу у житті. І в даному випадку, можливо, вам треба буде дітям грати певні гроші, а можливо, ви будете приймати від спонсора. Це така собі карта, ем, от справді отримувати і давати. Цей баланс, на жаль, ми не всі ем, якось так ем, маємо у своєму житті. Але от в мене часто ця карта продається, коли продається, випадає, <laughs> ем, коли чоловік не дуже дбає про дітей. Третій тиждень, двойка мечів. Нашла тут коса на камінь, як то кажуть, дві ідеї, дві думки або відстаювання сил. Двойка мечів, ви бачите, вам потрібно буде схрестити ці мечі і відстояти себе. Це може бути десь на роботі, це може бути у транспорті, це може бути просто ем, з вашим чоловіком, наприклад, але оцей процес може тягнутися. Якщо почнемо, наприклад, якщо зв'язати всі ці карти, то ви збираєтеся і звертаєтеся до того самого Югендамта для того, щоб вам чоловік виплачував гроші, і прийдеться з ним стикнутися. Будь ласка, якщо ви не можете постояти нас за себе, то зверніться до когось, хто це вміє. Нам не завжди потрібно вирішувати всі проблеми в цьому світі. Інколи треба сказати, ем, ну нехай хтось за мене це вирішить. Також це можуть бути якісь дві ідеї у вас, які в голові у вас б'ються. Є таке поняття, як внутрішня команда. І от одна думка каже, я хочу, друга не хочу. І вам прийдеться написати плюси, мінуси, як же ж це все зробити. До речі, не завжди є поганим відстаювати себе і помірятися з кимось силою. Це ваше право робити так, як подобається вам, як комфортно вам. І кінець місяця ви отримуєте туз пентаклі. Туз пентаклі – це дар від Бога. Це сама краща карта, після якої вже тарологи нічого не витягують і кажуть все. Це може бути запліднення. Ви бачите, яйцеклітина, той, хто хоче Наприклад, завагітніти, це може бути премія, це може виплата. Нарешті, наприклад, ви звернулися до Югендамта. До речі, в кого програється, я вам буду дуже рада за зворотній зв'язок, щоб він платив гроші і вам ці гроші виплатять, або в кінці, після тих розборок всіх, ви отримаєте. Тобто це виграш в лотерею, це нова робота, нова машина, просто якесь щастя, щось на вас там свалиться. Дивимось загальну енергію. Загальна енергія десятка кубків – це карта родини, карта свят, карта, може, ваша дитина піде до школи, я про це говорила. От пішли ви нарешті в перший клас і потрібно затягнути свій пояс для того, щоб дитину відправити десь в світ. Взагалі, карта є дуже сонячною, дуже позитивною, і якщо вам треба відстояти, оскільки дитині потрібні батьки, мама і тато. Не літає дитина з одним крилом, такого не буває. І якщо ваш тато не хоче бути тим крилом, то не треба бути також і татом. Це помилка багатьох дівчат, які намагаються бути я й лошадь, і бик, я і баба, і мужик. Для того, щоб була така гармонія, інколи потрібна стабільна мама. Якщо з папою щось не так. Хлопці, не ображайтеся, але порада. Карта баланс, карта е, уміряність, яка говорить, що вам потрібно поєднати дух і тіло. Вам потрібно зрозуміти, що все, що відбувається внутрі вас, це є проекція на зовнішній світ. І зовнішній світ робить проекцію на вас. Якщо навколо вас буде хаос, буде от така ситуація, то ви тут просто не зможете бути в цьому стані. Якщо навколо вас буде от така ситуація, то, будь ласка, ви собі розслабляєтесь. Хто хоче робити чистки, у нас буде зараз сьомого числа повний місяць, тобто після повного місяця буде убувати, ви можете починати чистки, дієти, щоб взяти з собою саме от цю енергію. Буде корисно. До речі, якщо ми говоримо про баланс, я проводжу дев'ятого числа практикум, психологічний практик, який називається «Мій ресурс», можна назвати і «Мій баланс» до війни, під час війни і пісня. Після. Що ми з вами зробимо? За дві з половиною години в закритій групі в Telegrammі ви проаналізуєте, що допомагало вам рухатись до війни, де ви зараз опинилися, подивитися, що зробити, щоб саме оцей стан прийшов до вас, а не був от таким, що ви боролися зі світом, і запланувати своє майбутнє. Як завжди, цікаве спілкування з однодумцями і багато досвіду і інсайтів. Якщо вас цікавить, будь ласка, під відео є номер телефону, звертайтеся, ще є місця, і дев'ятого числа якраз після затемнення, під час коридору затемнень, дуже круто це все робити. Ціна дуже приємна і, <laughs> як я кажу, два аперолі і одна піца, які ви проїсте з подругами.
До речі, дно колоди можуть десь вас запросити проїсти тих самих два апероля, або ви прийдете на практику. І зараз ми ще витягнемо одну карту, яка стане для вас порадою для вашого мозку. Що там він потребує на цей місяць? А мозок потребує радості. Що може хотіти мозок? Притом така радість, знаєте, як буває в дитини. Не коли ми думаємо, так, я куплю собі сумку і зрадію. Він тут біжить голий босий в рукавицях, і йому щасливо. От я вам бажаю такого стану, тільці. Вдячна за зворотній зв'язок. Якщо вам треба приватну консультацію, звертайтесь, приходьте на практикум і гарного вам осіннього настрою.